Вітаю! Сьогодні на виставці представлена фільтрувальна лінія бджолиного воску, якою можна також фільтрувати і мед, а також рідину хімічної та харчової галузі. Основними елементами даної лінії є терморесивер, в якому загружаємо сировину і вона проходить певний технологічний обробіток. Далі за допомогою пневмоподачі через термомагістраль подається лінія на фільтрувальний агрегат, де через трьохшаровий поля фільтрується і подається на накопичувальну ємність, де потім насос імпелерного типу вже відкачується на ємність для зберігання. Всіми процесами керує контролер і видає візуалізацію на сенсорний екран, що є зручно відстежувати всі режими. Також це дає нам змогу стабільно працювати цієї лінії і отримати високої якості фільтрувальний готовий продукт.